Дві стихії, які спричинять дуже багато проблем в наступному році, це вода та земля. Це землетруси, дуже потужні. І я вже бачила, що територія Турції, Румунії, ці страни можуть від землетрусів дуже постраждати. Так, ми можемо розглянути, допустимо, там Азію. Також якісь азіатські страни можуть від землетрусів постраждати. А ну там Китай, допустим. І, ну, також і Китай, і Росія – це погранична зона між Китаєм і Росією. Теж можуть бути землетруси, але ж там не буде таких великих прям руйнувань жертвами. А от у Європі будуть, це більш Румунії касається. А також вода. Що стосовно води, із-за війни екологічний стан води в цілкому у всіх тих регіонах, які з війною пов'язані, він буде дуже, дуже такий плохий, дуже поганий. І за воду людям буде треба боротися і захищати воду, і усе, що потрібно, щоб вода була чиста, щоб вода не пропала, і хімічне отруєння води буде. Також дуже сумні події очікують Запорозьку атомну станцію, це хімічний виброс, який теж забруднює воду. Тобто вода і земля – це дві стихії, які нам треба буде в наступному році налажувати контакт з ними. І, по-перше, це вода. Все інше не має такого ефекту руйнувань, як вода і земля.
Пані Марія, дуже дякую вам за цю відповідь. Ну і на завершення нашого ефіру дуже хочеться від вас особисте побажання для всіх наших глядачів YouTube каналу Астрофеномен. Що потрібно зробити вже зараз для того, щоб 26-й рік був успішним, був щасливий для всіх? А як потрібно правильно в нього війти? Можливо, потрібно зробити якийсь ритуал, можливо, потрібно мати якісь спеціальні речі. І також знаю про те, що у вас є ваш календар, який ви розробляєте. От, можливо, також в цих справах допомагає календар для того, щоб правильно спланувати власне свої події щасливі, успішні на наступний рік.
По-перше, мої любі друзі, навчитись програмувати своє життя такими позитивними думками. Ось як я на прикладі штучного інтелекту вам розповідала, також зараз дуже гарний час для обично там ця ворожба на Різдво йде, якісь гадання, багатими на коляду, тобто коли люди бажають друг другу, це вони теж програмують майбутнє. Це дуже потрібно зараз, от ці 2 тижні, які йдуть, зайнятися цим для себе, бажати друг другу гарного і для себе теж бажати, поважати, по-перше, себе, по-перше, собі побажати всього найкращого в наступному році. Прийняти себе, яким ви є, прийняти своє тіло, прийняти своє життя, прийняти свою долю, сказати слова благодарності за все Богу, Всесвіту. І запрограмувати всі шляхи долі, які ви бажаєте для себе, що ви бажаєте, щоб здійснилось. Це зустріч з кимось, це любов, це якісь матеріальні речі, це мирний час, щоб настав. Зараз дуже-дуже гарний період, коли це можна робити. Це програмування майбутнє кожної людини, майбутнє нашої країни на весь рік. То зосередься на цьому. І це можна робити як і в молитві, і в медитації, і на природі, і просто вдома, коли ви поринаєте во внутрішній світ і знаходити там такий покій, мир у своїй душі. І з цього стану вже реалізуйте, візуалізуйте те найкраще майбутнє для себе. Якщо ви бажаєте протягом року бути в курсі того, що буде відбуватися, і що нам каже оракул Шрі Матрика, що кажуть руни, що каже астролог, які там ведичні свята, які пости, все це є в моєму календарі ведичному, який доступен за дуже низькою ціною, це підписка річна, в двох форматах, базовий чи преміум. Там буде інформація і по здоров'ю, і по аюрведі. І це ви можете оформити цю підписку в мене на сайті або за посиланням під цим відео. І це буде річна підписка, і ви будете знати кожен день, що вам робити. І будете знати, який прогноз на тиждень, на місяць і так далі. Також, хто бажає, хто має наміри, хто має таке, скажімо, дуже сильне желання, можете приєднатися до ретриту в Індії. Це ретрит дуже потужний для жінок, для відкриття енергії шакті. На цьому ретриті ми будемо вивчати аюрведу, і буде дуже така насичена програма на узбережжі Аравійського моря. Переходьте на мій сайт, читайте програму і записуйтесь на ці ретрити, які розпочнеться з 14 лютого по 1 березня на узбережжі Аравійського моря в Індії, в штаті Керала.